Також ось знайшли симпатичний варіант BMW E39 520 2.0 дизель. Автомобіль 2002 року. В дуже шикарному стані, вже на польських номерах. Розтаможений, тобто в краю 2 роки він як в Польщі. На шикарних, шикарних титанах стоїть. Тільки титани коштують <laughs> шалені гроші. Ціна цього автомобіля 4000 євро. 151 тисяча пробіга з документом, тобто удокументовано. Стекла всі затоніровані. Ось так ось він виглядає. Автомобіль дійсно гарний, в ухоженому стані. Має клімат-контроль двохзонний, мультируль, CD-магнітолу, шкіряні сидіння. Причому шкіра з такими йдуть вставочками, як пресована а-ля крокодилья кожа, щось такого плана. Хтось бачить. Фотохромоване зеркало. Ну, ось такий автомобіль. Є, правда, у нас царапинка на крилі. Без мінусів зовсім не буває такого. Ну і ось така ціна, якби. Теж не тут не на шару, але такий автомобіль в такій комплектації в нас коштує набагато дорожче. Всім дякую, всім щасливо, хорошого вечора. Такий хороший вечір можна і півасика попити. Так що всім пока. Віталік, тобі привіт від нашої групи. <laughs>